Мене звати Алекс Беревенський, я театральний режисер, засновник ГО «Про English Театр». Ми знаходимося на Шулявці за адресою сім'ї Бродських три. Зараз це приміщення хостить три театри, і про третій театр йде мова, бо це, в принципі, грантова заявка, на яку ми подалися, вона називається «Театр воєнних дій». І за принципом цього театру, я засновником я являюся, на сцені у нас виключно ветерани війни і чинні військові. Цивільних акторів на сцені немає. Перший пілотний проект, який ми вже стартували, це вистава «Стусанина» за віршами Василя Стуса. Чого я в цій дурній шапці? Тому що там Стус скрізь. Міжнародний фестиваль, який наразі проходить в двадцяти країнах світу і в Антарктиді. Станція Академік Вернадський також бере участь всі сім частин світу. Ключова подія – це вистава «Стусанина», в якій беруть участь виключно ветерани е, війни та чинні військові. Це я вже шапку можу зняти, тому що все зробив. Ну, в принципі, що вам розказати, я вам покажу. Віталій, ти сюди. Віталій, як твоє прізвище? Да, Віталій Головін, е, значить, боєць Нацгвардії і актор, е, значить, е, Театру воєнних дій. Ну що, ти готовий? Давай, давай. Отдай мікрофон. А, хто проти тиранії? Встаньте.
Хто проти диктатури? Встаньте. Так це не робота.
Хто проти вбивства?
Всі. Ми всі проти.
Дякую.
Терпи! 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 Терпець тебе шліфує. Сталить твій дух. Тож і терпи.
Візьміть мікрофон. Він не зможе. Йому там.
Ніхто тебе з недолі не врятує.
Він не зможе.
Ніхто не зіб'є з власної тропи. На ній і стій, і стрій, допоки со скону, допоки світу сонця, стій і стій. Хай шлях до раю, пекла чи полону. Усе пройди і винести зумій. То Русь твій шлях, той, що твоїм назвався, той, що обрав тебе на віки вік. До нього змалку ти заповідався, до нього сам Господь тебе прирік.
І тут ти прийде і падаєш. Ну ми не доработали. Ми не все успіли. Дякую. Можна так і зробити.
А, а, ну, наразі це єдиний, хто зміг прийти. У мене в команді вже шістнадцять військових, чинних військових і ветеранів. А у мене, скажімо, є е, пограничник чотириста двадцять п'ять днів в полоні. Він актор мого театру. У мене є хлопець, що тринадцять переломів отримав, зараз реабілітувався, грає у мене виставі, так стоїть на руках. У мене є скільки у нас? Вісім, по-моєму, нацгвардійців, чинних, які служать і по ротації приїжджають сюди і грають у виставах. Ми тільки почали, ми зробили ескіз Стусанини, двадцять хвилин. Першого, другого, третього числа буде прем'єра. Всіх дуже запрошую прямо на прем'єру. Вона зараз ведуться перемовини з музеєм війни, там де Родина мать. І там зал на триста місць, це буде найважливіша подія мистецька року, і саме київська подія, що дуже важливо, це Київський театр. Він, власне, в Києві буде. А другий проєкт, який ми будемо зразу робити після цього, це вистава з жінками. Це тема посестринства, жінки військові, там ми ще матеріал не обрали, але вже це є тема, вона буде восьмого березня прем'єра. Ну, розумієте, чого. Далі третій проєкт, який ми робимо з театром воєнних дій, це ми будемо ходити по госпіталям зразу після цієї жіночої історії і працювати з тими військовими, які лежать і не встають. І вони будуть у нас читати п'єси Подеревлянського, радіоп'єси, кацапи, там от це все. І це для того, щоб була реабілітація і адаптація до життя, щоб їх голос почули. Основна ідея – це навіть не стільки реабілітація і адаптація, як скільки голос військових. Вони мусять стати важливими амбасадорами сенсів. Третій проект. Четвертий проект англомовний, на літо запланований. Ми будемо ставити вестерн, ти ще не знаєш про це. Ми будемо ставити вестерн про ковбоїв, але про тих ковбоїв, які не беруть до рук зброю. І це, в принципі, будуть грати ветерани війни англійською мовою. Ми плануємо з цим проектом їхати туди і показувати це конгресменам. І плануємо їхати вже восени. І нам, звісно, дуже потрібне фінансування, і, звісно, одним єдиним київським історією ми це не, ну, не закриємо. Ми просимо фінансування, власне, на Стусанину. Нам треба оплатити роботу тренерів з хлопцями, тому що у нас не стільки репетицій, скільки тренінги з ними потужні, просто постійно реабілітаційні, психологічні, фізичні, прес вони в мене качають. Коротше, а, тренери, а, стільці, там пуфіки, щось ще там, оплата репетиційних для а, ветеранів. Бо чинні військові не мають права отримувати, вони ж на, на, на довольстві, чи як це називається, а ветеранам ми платимо репетиційні гонорари за виступи. Ну і режисеру, мабуть. Ну, тобто, да, там порахований бюджет, ми просимо сто сорок тисяч, двадцять п'ять ми вкладаємо своїх, і в нашому приміщенні ми це робимо, репетиційна точка у нас. Якщо з музеєм війни таки, бо перемовини тільки йдуть, якщо не вийде домовитися, у нас вже є домовленість з центром Леся Курбаса, Володимирська двадцять три В, напроти прокуратури. Чи що там? Ес Бе У, не прокуратура. Напроти Ес Бе У. От там буде прем'єра, всіх запрошую, навіть якщо не дасте гроші, хоч на виставу прийдіть. Дякую.
Дякуємо вам. Є питання у членів конкурсної комісії?
Ні, немає.
Всі вражені вашим виступом.
Його, не моїм.
Ну, його.
Я то що шапку тільки зняв. Дякую.
Дякуємо, хлопці.
Дякую.
Дякую.